Чи що все-таки Дмитро Олександрович скаже?
Браття, я все-таки скажу пару слів. У нас є багато талантів в Україні. Ну, Тарас це просто поза межами. Але у нас погана публіка в Україні. Тобто ми з вами не становимо публіки. Ми нація, а публіки ні. Тому що шедевр твориться не тоді, коли він створений, написаний, не тоді, коли він проспіваний, а коли публіка влаштувала бурхливу овацію. От після цього. Коли француз зустрічається з чимось видатним французьким, він з притаманною кельтам екзальтованістю розкаже про це тисячі різним людям. Коли українець зустрічається з чимось видатним українським, він поховає це в собі, так, щоб ніхто ніколи про це не дізнався більше. У мене прохання, от напишіть на своїх сторінках в соціальних мережах про цей концерт. Напишіть про Тараса Компаніченка, напишіть про Хорею Козацьку, і завжди, коли ви стикаєтеся з чимось видатним або цікавим українським, розкажіть це максимальній кількості людей, влаштуйте овацію. Це дуже потрібно, тому що от цього у нас немає, а це має бути насправді. Дякую.
І підписуйтесь на канал Дмитра Корчинського. Підпишіться від всіх, так, тільки на Дмитра Корчинського лишайтеся.
Дякуємо, дякуємо, товариство, дякуємо. Щось.